Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім про нові топові промоакції від біржі Bybit, в яких може заробити абсолютно кожен, при тому без жодних ризиків. Також розповім, як можна було заробити 10 тисяч доларів, вклавши всього 200. Відеоролик буде максимально цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо до справи. Перше промо, в якому я рекомендую взяти участь, це аірдроп на 1 мільйон 25 тисяч токенів HAI. Цей проект доволі перспективний, я тримаю його в портфелі. До речі, зараз дуже часто запитують, які альткоїни купувати. Можете розглянути HAI, справді крутий проект, який нещодавно вийшов на ринок і по факту має усі передумови для росту. Але мова зараз не про це. Ми бачимо, що вони виділили доволі серйозний призовий фонд і, що важливо, величезну кількість переможців. Тобто ми можемо стати одним з 30 тисяч переможців. Тобто це не тисяча, не дві, а 30 тисяч 667 учасників отримають по 30 хай. На даний момент це 45 доларів. Я вважаю, що це дуже достойна нагорода на аккаунт за доволі прості дії. Все, що вам потрібно, аккаунт Bybit. Якщо у вас його досі немає, то залишу своє партнерське посилання під цим відеороликом. У мене, як в партнера, найкращі умови та знижки на торгівлю на даній біржі. Далі нам потрібен Twitter аккаунт, думаю, у кожного він є, якщо ні, він реєструється буквально за декілька хвилин. Далі нам потрібно підписатися на ось ці Twitter-сторінки, тобто три сторінки, це біржа, безпосередньо проект і їхня гра. Далі ми переходимо в Twitter і нам потрібно процитувати даний допис. Як це робиться? Ось тут є ретвіт, а тут є quote. Обираємо quote, пишемо будь-що, що вважаєте за потрібне, щось типу Great airdrop, wish you luck, ну тобто всім удачі і так далі, просто щоб ви виглядали як реальний користувач і власне все. Можете відзначити якогось друга, щоб знову ж таки збільшити вашу правдоподібність. Те саме робимо на кожному аккаунті. До речі, якщо у вас ще досі нема розуміння, як створити декілька аккаунтів Bybit, то рекомендую переглянути мій відеоролик про ферму Bybit аккаунтів. Його ви знайдете на YouTube. Повертаємось до умов. Далі нам потрібно зробити депозит від 100 доларів або ж безпосередньо з іншої біржі закинути токени HAI. Тобто ви це можете робити на свій розсуд, якщо закидуєте USDT, після цього ви маєте здійснити один ордер, пов'язаний з токеном HAI. Тобто ви можете його купити і продати.
і вам все зарахується. Або ж просто з іншої біржі закидуєте хаї і вже на Bybit їх продаємо. Далі, ну, знову ж таки, ви можете зайти в цю гру, але це лише формальність. Далі важливо заповнити форму. Ви тут вставляєте посилання на ваш ретвіт з Твіттеру, пишете свої враження від гри, можете написати щось типу Exciting Games, ну, чудова гра, ну, щось таке банальне на свій розсуд. І нажимаємо тут так і підтверджуємо свою участь. Я це вже все зробив, тому в мене пише "дякую за участь", що означає, що безпосередньо були виконані всі умови, і в подальшому я можу очікувати на винагороду. Бачимо, що дедлайн даної акції складає 31 березня, тобто в нас практично є ще місяць, і усім рекомендую по максимуму виконати дане промо, адже нагорода в $45 дуже хороша, а бачимо, що вимоги справді доволі прості. Наступна активність, яку я однозначно рекомендую, це лаунчпул на біржі Bybit. Заходимо у вкладку "Торгівля", SpotX, Launchpool. Нас перекидує на ось таку сторінку, і ми бачимо, що зараз є актуальний івент, присвячений проекту Nibiru Chain. Я вважаю, що даний проект є максимально перспективним, він представляє сегмент L1 блокчейнів, які зараз доволі добре ростуть, тому Nibiru – це, в принципі, та монета, яку можна додавати собі в портфель. Однак варто зважати на ризики, він лише залістився вчора і ніхто не може спрогнозувати, як рухатиметься ціна. Плюс зовсім скоро відбудеться дроп токенів, більшу частину яких однозначно будуть зливати, тому варто про це пам'ятати. Тим не менш, якщо спиратися на досвід минулих лаунчпулів, після того, як вони стартували, токен показував ріст. Можливо, це співпало з ростом усього ринку, але тим не менш, Mavia росла, Zeta ріс, тому можемо ризикнути. Зокрема, я купив на $1000 токенів Nibi по ціні 0,52,8. Зараз ціна набагато вища, і мені знову ж таки приємний такий результат. Але якщо ви не хочете додаткових ризиків, ви можете абсолютно без жодних, так би мовити, переживань взяти участь в пулі за USDT. Тут не потрібно сплачувати жодних комісій, нічого з вас брати не будуть. Просто за те, що ви закинете свої USDT в пул, вам кожного дня будуть капати дивіденди в токенах Nibi, які ви одразу зможете продати або ж холдити. Варто відзначити, що обмеження на аккаунт – це 2000 USDT. Якщо б ви хотіли закидувати більше, вам потрібно буде використовувати знову ж таки декілька аккаунтів. Я так і зробив, а знову ж таки на цьому основному закинув як і 2000 USDT, так і купив токенів на 1000 доларів. Також рекомендую приділяти максимальну увагу різноманітним IDO, які проходять в рамках Bybit Web3 гаманця, зокрема по результатах Star Hero, який приніс 8-10 тисяч доларів прибутку, ми розуміємо, що це справді неймовірна можливість, яку не можна пропускати.
Також нещодавно тут запустили Marketplace BRC20 токенів. Це проекти в мережі біткоін. Бачимо, він ось тут виглядає, і тут також проходять різноманітні IDO, виграти в яких простіше. Зокрема, сьогодні я от робив пост про IDO BRC20 на Bybit. Потрібно було виконати, знову ж таки, доволі прості умови, просто закинути біткоін на гаманець і натиснути "Підписатися". В певний час, саме в 12 годині, ви могли викупити токени на 200 доларів. І в моменті вони вже коштували 600. Після цього запустився sale безпосередньо на сайті Toshipad, і там також почали продавати токени, і відповідно токен дещо задампився, але знову ж таки завтра очікують лістинги на централізованих біржах. Я встиг викупити одразу на двох аккаунтах і сподіваюся, що вкладення виходить 400 доларів. Завтра конвертуються, ну, як мінімум в X5, а саме 2000 доларів. Які в мене будуть результати, я поділюсь в телеграм-каналі. Також, якщо ви не хочете пропускати усі можливості, адже я розумію, що в кожного з нас є своя робота, життя, тоді будьте підписані на канал і знову ж таки тут публікуватиметься абсолютно уся інформація. Зараз працюю в такому шаленому режимі, дуже багато можливостей для заробітку, і нам потрібно усіма ними користатись. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Ринок криптовалют зараз максимально активний, потрібно використовувати кожен шанс, щоб по максимуму заробити. Відповідно, рекомендую вам виділяти трошки більше часу на дану сферу, і результат обов'язково прийде. Усім дякую за перегляд і прощаємось лише до наступних зустрічей.